Висловлюємо подяку благодійному фонду Дениса Парамонова, який нещодавно передав необхідне устаткування Центру комплексної реабілітації та надання соціальних послуг для дітей та осіб із інвалідністю Подільського району міста Києва. Воно допоможе фахівцям розширити спектр надання якісних послуг дітям, які мають неврологічні вади.
Сьогодні команда благодійного фонду Дениса Парамонова знаходиться в центрі реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Цей центр звернувся до нас за допомогою в придбанні сучасного медичного реабілітаційного обладнання, і наш благодійний фонд Дениса Парамонова відгукнувся на це прохання.
Без підтримки благодійників і допомоги, ну, на жаль, на жаль, зараз такий час важкий, це дуже важливо, нам вона потрібна, не потрібна нашим клієнтам. Тому що якість надання послуг повинна бути на рівні міжнародному, не тільки українському.
Загальна вартість обладнання складає сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Всі кошти на це обладнання були отримані. На початку вересня був проведений благодійний аукціон ес ем ка Груп та благодійний фонд Дениса Парамонова. Всі гроші, які були отримані на благодійному аукціоні, будуть витрачені на допомогу лікарням, закладам охорони здоров'я та центрам соціальної підтримки дітей та осіб з інвалідністю. Благодійний фонд Дениса Парамонова і надалі буде допомагати всім, хто потребує такої допомоги.